Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Кілька днів тому в канадському Монреалі завершився жіночий турнір категорії тисяча, за яким ми слідкували насамперед, звичайно ж, за виступом українських тенісисток. Сьогодні підіб'ємо підсумки. Нагадаю, що огляди ми завершили тим, що дві українки, а саме Марта Костюк та Еліна Світоліна, пробилися до чвертьфіналу. Востаннє так класно та синхронно ці тенісистки виступали в квітні місяці на ґрунтовому тисячнику в Мадриді, коли також разом пробилися до чвертьфіналу. Але тоді їм дорогу перейшла перша ракетка світу, безпрапорна Аріна Сабаленка, котра спочатку в чвертьфіналі перемогла Марту, а в півфіналі і Еліну. Але до Монреалю, нагадаю, Сабаленка не приїхала. Тим не менше, на канадському турнірі була вісімнадцятирічна представниця Канади Вікторія Мбоко, яка цей сезон розпочинала, будучи триста шістдесят дев'ятою ракеткою світу. На даний момент Вікторія уже двадцять п'ята ракетка світу. Майже всіх українок уже навіть в рейтингу вона випередила. Про Мбоко, про виступ українок, про оновлений рейтинг і навіть кількома словами про Бена Шелтона. От про що ми сьогодні поговоримо. А розпочнемо з Марти Костюк, котра в чвертьфіналі грала, нагадаю, проти кривдниці Даяни Ястремської, представниці Казахстану Єлени Рибакіної. Також нагадаю, що Марта всіх своїх попередніх супротивниць обігрувала в дещо схожому стилі. Перші сети програвала, а от далі і сама Марта додавала по грі, та й супротивниці трішки підсідала. Як наслідок, українка здобувала вольові перемоги. Можливо, таким би самим сценарієм завершився і матч проти Рибакіної, але цього ми вже не дізнаємося, оскільки з Мартою трапилася подія, якої з нею більше року не було. Вперше більш ніж за рік Костюк не дограла матч. По ходу другого сету прийняла рішення про те, що знімається зі змагань. Вже на матч Марта виходила з пластиром на правій руці, а по ходу першого сету брала медичні тайм-аути, викликала лікарів на корт, проблеми з зап'ястком правої подаючої руки. І те, що це створювало дискомфорт, чітко було помітно, тому що не було звичної потужності в ударах Марти. А коли українка подавала, підкидала м'ячі, частенько по обличчю можна було прочитати справжній біль. В другому сеті взагалі навіть не підстрибувала під час подач, що безумовно впливало на саму потужність подачі. Тим не менше, Марта боролася, але перший сет, на жаль, програла один шість. Ну а представниця Казахстану, забравши першу партію, йдучи на відпочинок, навіть дещо почала зиркати на українку. А чи не зніметься Марта після першого сету? Ні, Марта боротьбу продовжила. Більше того, в першому ж геймі другого сету, геймі, який був на подачі Рибакіної, у Марти Костюк перші брейкпойнти в матчі. Якби українка повела з брейком, можливо б і ризикнула та дограла гру до завершення, але, на жаль, Марта не повела з брейком, оскільки Рибакіна вистояла. Ну а коли представниця Казахстану, лідируючи два один, йдучи на відпочинок, знову почала зиркати на українку, цього разу вже Марта говорить: все, гра завершена. Звичайно ж, були сльози, дуже прикро саме в такий спосіб і на такій доволі пізній стадії, а саме в чвертьфіналі, програвати матч. Ну, але, на жаль, це теніс, це індивідуальний вид спорту. один шість, один два – ось такий нестандартний рахунок матчу Марти Костюк та Єлени Рибакіної. До півфіналу пішла представниця Казахстану.
Далі говоримо про Еліну Світоліну, котра, нагадаю, крокувала турніром без втрати жодного сету, тобто переконливо. Ну а в чвертьфіналі її супротивницею стала чотириразова переможеця гренслемів японка Наомі Осака. Тенісистки видали абсолютно рівний матч, який, щоправда, завершився з дещо специфічним рахунком. Багато затяжних розіграшів, класних ударів, на жаль, також і помилки, і майже однакова кількість брейкпойнтів. У Еліни було п'ять, у японки шість. Але от, власне, реалізація цих брейкпойнтів вирішила долю гри. Японка практично все своє реалізувала, в тому числі і завдяки допомозі від українки, а от Еліна лише один брейк за матч зробила. Плюс до того знову на поєдинок Світоліної завітало ен ел о. Матч для українки розпочався переконливо. В першому ж геймі на прийомі Світоліна нав'язує боротьбу супротивниці. Кілька разів навіть рахунок був рівно, але Осака вистояла один нуль. Тим не менше, на контрасті Світоліна свою подачу під нуль захищає, в тому числі виконавши один ейс один один. Але коли Еліна подавала за один два, у японки перші брейкпойнти в матчі, на якому Світоліна, пробиваючи з центру корту в неприкритий кут, пробиває, на жаль, в аут. Явна помилка на брейкпойнті супротивниці. Осака, повівши три один, ще й впевнено після цього захистила свою подачу та вирвалась вперед чотири один. В наступному геймі, подаючи за цього рахунку, Еліна, зокрема, дає подвійну помилку, чим допомагає Осаці вийти на чергові брейкпойнти. І японка відразу їх реалізовує завдяки помилці від Світоліної, адже Еліна знову пробиває в аут. Це уже один п'ять. Один брейк у відповідь Світоліна все ж таки зробила, але сет, на жаль, не врятувала – два шість. Тобто вперше на турнірі Еліна програла сет і опинилася, відповідно, в ролі наздоганяючої. В другому сеті до рахунку два два тенісистки тримали свою подачу, а потім японка бере свою під нуль, три два, Еліна відповідає майже тим самим, оскільки на своїй подачі Світоліна виграє перші два розіграші, один з них класним ударом на виліт, і це тридцять нуль. Але потім прилітає ен ел о. Нагадаю, що в одному з поєдинків у Еліни був справжній провал, коли вона програла три гейми поспіль, причому під нуль. І отут ситуація повториться, тому що лідируючи тридцять нуль в підсумку Еліна і цей гейм програє, і два наступних до того ж під нуль. Зокрема, коли за два п'ять подавала на те, щоб залишитися в цьому матчі, подавала навіть дещо без ентузіазму і в підсумку зазнала поразки два шість, два шість. Тож ні Марті Костюк, ні Еліні Світоліні, на жаль, не вдалося пробитися до півфіналу. Щоправда, кривдниці українок трофей у підсумку так і не завоювали, а трофей взяла вісімнадцятирічна представниця Канади Вікторія Мбоко, яка спочатку у півфіналі перемогла Рибакіну один шість, сім п'ять, сім шість, а потім у фіналі розібралася із Осакою два шість, шість чотири, шість один і створила справжню казку, справжній подарунок для канадських прихильників тенісу. За рахунок чого ця тенісистка завоювала титул, скажу чесно, не знаю. Ні, ну звичайно ж, матчі я дивився, але нічого екстраординарного я не помітив. А от що точно було помітно, це величезна кількість помилок від топових тенісисток, тобто від Рибакиної та Осаки.
Зокрема, подаюча представниця Казахстану у півфіналі в третьому сеті двічі подавала на матч, але наробила купу помилок і гру в підсумку програла. Ну а в фіналі Наомі Осака, вигравши перший сет, потім не витримала емоційно. Знаємо, що у неї частенько бувають депресії, але ж ну не під час матчу, не під час фіналу, а з неї таке трапилось. Тому що в другому сеті, зокрема, коли вона допустила подвійну помилку, трибуни, канадські трибуни їй почали за це аплодувати та дякувати. І Наомі не витримала, як то кажуть, закрилася в собі і третій сет взагалі провалила. Тим паче, що юна канадійка допомагала своїм супротивницям, оскільки Мбоко у півфіналі зробила, зокрема, одинадцять подвійних, а у фіналі взагалі тринадцять. Тим не менше, топові тенісистки цим не скористалися. Звичайно ж, не будемо применшувати і вкладу самої канадійки, яка дещо зовні навіть схожа на молоду легендарну Венус Вільямс, потужна, витривала як в фізичному, так і в емоційному плані, ну і іноді подає навіть під двісті кілометрів. Тим не менше, це, звичайно ж, справжня сенсація. Перший турнір подібної категорії, виграної вісімнадцятирічною Вікторією Мбоко. Як наслідок, ще раз нагадаю, перед початком цього сезону вона була триста шістдесят дев'ятою ракеткою світу, а зараз уже залетіла на двадцять п'яту позицію, навіть випередивши Марту Костюк. Марта, до речі, також спрогресувала, але лише на одну позицію. Зараз вона двадцять сьома ракетка світу. Найбільше серед українок спрогресувала Юлія Стародубцева, плюс десять позицій, зараз вона шістдесят третя ракетка світу. Для неї це особистий рекорд. Спрогресувала також і Даяна Ястремська, котра, нагадаю, завершила виступи в одній восьмій, плюс чотири позиції для Даяни. Вона зараз тридцять перша ракетка світу. Єдина, хто не спрогресувала з українок, це Еліна Світоліна. Її позиція залишилася сталою, а саме тринадцята. До речі, сенсаційна перемога Вікторії Мбоко трішки навіть зачепила чоловічий теніс, оскільки паралельно з жіночим тисячником в іншому канадському місті Торонто відбувався чоловічий мастерс, де у фіналі зійшлися американець Бен Шелтон та безпрапорний Карен Хачанов. Так от, чоловічий фінал на мить було призупинено, тому що канадська публіка ні з того ні з сього почала щось святкувати. Ніхто не розумів, що вона святкує, а вони святкували перемогу Мбоко, оскільки жіночий фінал завершився трішки раніше. Щодо чоловічого фіналу, його в підсумку виграв американець шість сім, шість чотири, сім шість і також вперше в своїй кар'єрі виграв турнір подібної категорії. Щоправда, загалом турнір був дещо специфічним, оскільки на нього не завітали гранди сучасного чоловічого тенісу, а саме Янік Сіннер та Карлос Алькарас. Майже всі тенісистки, які виступали на тисячнику в Монреалі, в тому числі і українки, відправились на наступний тисячник, який уже розпочався в американському Цинциннаті. От на цей турнір уже приїхала вона, а саме перша ракетка світу безпрапорна Аріна Сабаленка, оскільки їй потрібно захищати титул. В минулому році тріумфувала саме вона. У українок непроста сітка, скажу відразу, оскільки Еліні Світоліні вже в першому ж матчі доведеться грати проти дворазової переможеці гренслемів чешки Барбари Крейчикової. Що з цього всього вийде, про це ми обов'язково поговоримо на наступному тижні, тож не пропустіть.
Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, нагадую, що в описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!